Добрий день, шановне товариство. дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Ось така у нас зима. Кілька днів назад ще був сніжок. Тепер тепленько. Досить таки плюсова температура. І отак зимує наш виноград. Можна було б сказати, що його і вкривати не треба. Але вкриваю я в основному останні роки не для того, щоб захистити його від зимових морозів, а тільки для того, щоб чим подовше можна було його протримати під накриттям землі. Земля рівномірно розподіляє температуру, не дає йому швидко проростати. І як подовше його потримати, щоб по можливості утекти від зворотніх заморозків. Ось такий виноград. Вже скоро розпочинається сезон польових робіт, ремонт шпалери, але зараз поки немає як і зайти. Все мокре досить таки, це добре, що є волога. Так що будемо заготовляти матеріали. Треба десь доробити, ще щось підсадити. Всім чим найшвидшої перемоги, міцного здоров'я і до побачення. Коментуємо, підписуємося, ставимо вподобайки.